Чат-бот, що допомагає молоді подолати скутість та підвищити впевненість, тепер у вільному доступі. Завдяки активній ужгородській молоді, яка взяла участь у програмі «UPSHIFT Україна» та реалізувала свій проєкт.
Наша команда називається «Мацурики». Така символічна назва. Тому що у нас всіх є домашні улюбленці, і тому ми вибрали саме таку назву. Чат-бот називається «ДієСлово», тому що він закликає робити дії, а наші дії, наші завдання – це безпосередня комунікація з людьми. Тобто обмін словами, так би мовити, не боятися виражати свої думки. Чим він буде корисний? Він спрямований на проблематику скутості молоді, тобто якщо людина боїться там публічних виступів, боїться вступати в комунікацію з незнайомими людьми, боїться захищати свою думку, то, відповідно, вона не зможе повноцінно використовувати всі можливості, які в неї є. Тому ми зробили чат-бот.
Чат-бот пропонує виконувати прості практичні завдання.
Ми тут і розповідаємо, в чому буде в допомозі тобі цей чат-бот. Далі ти нажимаєш кнопочку «Розпочати». Далі ми знайомимося, але анонімно. Ми вказуємо тільки свій населений пункт та дату народження. Далі ми проходимо тест на рівень соціальної тривожності. У нас тут одинадцять тестів. І безпосередньо починаєте гру. Тут спочатку розказується, на який рівень ти попав. Далі, що це завдання тобі дасть, безпосередньо, яке будеш проходити. І далі вже завдання. Заходиш, нажимаєш або виконано, або не можу виконати, мені складно.
Чат-бот аналізує та надає рекомендації.
У ньому різні завдання на саме подолання соціальної тривоги, тобто спробувати себе в незручних ситуаціях, подолати свої страхи, подолати те, що тебе стримує, так би мовити.
Робота над чат-ботом видалася кропіткою, зізнаються розробники.
Загалом весь процес він був досить важкий, тому що і технічна частина – це треба розписати кожне речення, кожне слово, кожну крапку, кожен перехід в чат-боті, щоб розробник зрозумів, що треба зробити, і переніс так, як ми це бачимо. Також ми ж формували завдання, це п'ятдесят шість завдань, всі вони були звірені з психологом.
Чат-бот уже пройшов апробацію, розробники вдосконалювали свою ініціативу. Загалом здобуті навички знадобляться в житті, упевнені учасники програми.
Насправді це був дуже цікавий проєкт, завдяки якому ми зрозуміли, скільки можливостей можна створювати для молоді і отримувати самому, і наскільки важливий командний дух, тому що ми за цей час ще більше навчилися працювати разом, чути одне одного, і ми насправді дуже вдячні за це і щасливі, що нам це вдалося зробити.
Програму «UPSHIFT Україна» на Закарпатті впроваджує громадська організація «Простір молоді». Розробка чат-боту – проєкт, що реалізовується в другій хвилі.
Це друга хвиля програми UPSHIFT, яка якраз завершується цим проектом і цим заходом на Закарпатті. І вже у нас плавно почалась реалізація проєктів третьої хвилі, які будуть тривати до середини травня. Цей проект він є досить цікавий тим, що він є унікальний, тобто це розробка чат-боту, це більше така технічна частина самого проекту. Там дев'яносто відсотків проєктів, які реалізовують інші команди апшифтерів, вони спрямовані в тій чи іншій мірі на там, задоволення якихось спортивних проблем, проблем, пов'язаних з охороною здоров'я, навчальних, освітніх, а, там, проблем комунікації і так далі. Цей проєкт він спрямований на таку ментальну підтримку через е, додаток і через е, чат-бот.
Сергій Вожов – ментор програми вже в третій хвилі. Працював із різними командами, і мацурики запам'ятаються по-своєму.
З урахуванням того, що в мене трохи є досвіду в цій програмі, я вже з трьома командами працюю, то з цією, мабуть, працювати було найпростіше, тому що вони найбільш досвідчені, найбільш підготовлені, тому що взагалі в UPSHIFT приймає участь молодь від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, а це команда двадцять плюс. Тобто вони вже всі в тій категорії, коли вони досить обізнано приймають рішення, реалізують, і вони були дуже самостійні. З ними дуже класно і приємно було працювати, тому що вони самостійні, вони брали і вони робили. І я зазвичай дізнавався вже після того, що ж вони наробили. І зробили класно.
Чат-бот у доступі. Тож усі охочі можуть перевірити свій рівень соціальної тривожності та покращити життя.